Кірпа Олександр Миколайович. Краюшкіна Ірина Анатоліївна. Плахотнік Олег Миколайович.
Да, як там, служу народу Кам'янського району.
Плужник Василь Андрійович. Полівода Юлія Петрівна. Савенко Євген Анатолійович. Скіпенко Регіна Едуардівна. І Школяренко Сергій Анатолійович.
Шановні колеги, дякую вам за довіру, за служіння, за щоденну роботу. Разом ми сила, разом ми майбутнє. Слава Україні! Шановні колеги, перед тим, як переходимо далі по процедурі, хотів би від вас почути зворотню відповідь стосовно резолюції районної ради. Є, можливо, якісь зауваження, питання, доповнення? Немає.
Чудова доповідь, все правильно, розділяємо всю позицію, викладену в резолюції. Немає ще жодних зауважень. Аби вона ж була якось реалізована, якось наповнена чимось змістом.
Розумієте?
Да.
Так, розумієте, це якраз була важлива зустріч, яка передусім наше майбутнє визначає, так, тому що якраз і мене обрали як віце-президента з європейської інтеграції, це якраз для того, щоб посилити нашу позицію на міжнародному рівні. І я вважаю, що якраз ми повинні єдиним колом працювати. Нас було на засіданні УАРОР 90, напевно, можливо більше, я вже не пам'ятаю, голів районних рад. І всі голови обласних рад були присутні, і всі визначили свою стратегію. Тому якраз ми повинні разом працювати. Я дякую вам, що ви розділяєте таку думку, таку позицію, тому що разом ми повинні будувати нашу країну. Тому велика щира вдячність. Добре, тоді, шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Для продовження роботи пленарного засідання нам необхідно обрати лічильників у кількості двох осіб. Прошу виносити кандидатури лічильників.
Краюшкіна і Польота.
Будуть інші пропозиції?
Максим Петрович, я вибачаюсь, перед процедурою голосування за лічильників у нас плюс один депутат Дідич Валентин Володимирович. Вносите, будь ласка, загальний список.
Так, тоді я вимушений так, звісно, тоді вимушений повідомити, що на засіданні у нас присутні 31 депутат, 23 депутата у нас відсутні, необхідний для роботи кворум є. Тому, якщо не буде зауважень і пропозицій, я виношу на голосування підтримати та проголосувати за запропоновані кандидатури лічильників депутатських посвідченнями. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Пропозицію прийнято більшістю голосів. Прошу лічильників приступити до роботи. Шановні депутати. Що, в мене включено чи ні? Ви чути мене, бо я щось сам себе чую тільки. Шановні депутати, нам також необхідно обрати секретаріат у кількості трьох осіб. Прошу виносити кандидатуру щодо членів секретаріату.
Пропоную Ключинська Лариса Леонідівна, Скрипенко Регіна Едуардівна і Бондаренко Катерина Геннадіївна.
Будуть інші пропозиції? Немає? Дякую. Шановні депутати, прошу підтримати та проголосувати за запропоновані кандидатури членів секретаріату депутатськими посвідченнями. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято більшістю голосів. Депутатів, обраних до секретаріату, прошу приступити до своїх обов'язків. Шановні депутати, до проекту порядку денного пленарного засідання 24-ї сесії включено 8 питань. Необхідно зачитувати всі питання чи переходимо далі? Переходимо. Дякую.
Також хочу наголосити, матеріали з питань щодо включення до проекту порядку денного було розміщені на офіційному сайті районної ради та направлені усім вам на особисті електронні адреси для ознайомлення та використовування в роботі. За погодженням з президією Кам'янської районної ради до проекту порядку денного включено додатково два питання 7 і 8. Ставлю на поіменне голосування проект порядку денного 24-ї сесії районної ради. Прошу голосувати за проект порядок денний в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування. Шановні депутати, оголошую результати голосування. За 31, проти 0, утримався 0, не брали участь у голосуванні 0. Порядок денний пленарного засідання 23-ї сесії районної ради прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про виконання Кам'янської районної державної адміністрації делегованих Кам'янської районної ради повноважень за підсумки 2024 року. З першого питання даного слова надаю начальнику Кам'янської районної військової адміністрації Олегу Гапичу. Шановні депутати, ми будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую велике. Прошу голосувати за проект рішення районної ради з першого питання порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Шановні депутати, оголошую результат голосування по другому питанню. За 31, проти 0, утрималося 0, не брало участь у голосуванні 0. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду другого питання порядку денного про викладення в новій редакції програми виконання судових рішень та виконавчих документів на 23-25 роки. До слова запрошується Павлюк Сергій Михайлович, заступник голови районної ради. Шановні депутати, всі питання ми не розглядали на президії. Будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую велике. Якщо немає питань, зауважень, то ставлю дане питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради з другого питання порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування. Шановні депутати, оголошую результат голосування по другому питанню. За 31, проти 0, утрималося 0, не брало участь у голосуванні 0. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду третього питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від 31.05.2022 року номер 6708/8 про продовження строку дії програми підтримки Кам'янського району Дніпропетровської області діяльності Кам'янської районної ради та сприяння реалізації ініціативних проєктів, спрямованих на соціально-економічний розвиток Кам'янського району на 2022-2025 роки. До слова запрошується Павлюк Сергій Миколайович, заступник голови районної ради. Будемо заслуховувати чи переходимо до процедури? Переходимо до процедури голосування. Дякую. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по третьому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Оголошую результати голосування по третьому питанню. За 31, проти 0, утрималося 0, не брало участь у голосуванні 0. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від 19.12.2024 року номер 168 22 8 про районний бюджет на 25 рік. До слова запрошую Подопригору Анну Олександрівну, начальника фінансового відділу Кам'янської районної військової адміністрації. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую велике. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по четвертому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.